Скільки коштує поїздка на двох в Париж на 4 дні? Вилітали ми з аеропорта в Будапешті, тому до нього ще треба доїхати. Дорога до аеропорту нам коштувала на двох туди і назад 50 євро. Далі це авіапереліт. Загалом на двох людей він нам обійшовся в 254 євро. Готель за двох людей на 4 ночі коштував нам 300 євро. Наступна категорія — це міський транспорт. Ми купляли проїзний на тиждень, і він коштує 32 євро на одного. Також окремо оплачується проїзд на метро до аеропорта. В одну сторону це коштує 15 євро. На таксі ми витратили 20 євро. Музеї. Лувр відвідали ми безкоштовно, а за вхід в музей Діор ми заплатили 24 євро. Ну і як же без сувенірів? Загалом ми на них витратили 46 євро. На ресторани і кафе ми витратили на двох 145 євро. Також ми купляли їжу додому, що нам обійшлося в 40 євро. І загалом, підрахувавши всю суму, поїздка на двох на 4 ночі в Парижі нам обійшлася в 1000 євро. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, це дорого чи ні.